Так, усім доброго дня. Я хочу показати, поки я не віддав, що я натворив. Отакі от справи в мене вийшли. Наварив я таких буржуйок людям. Три звичайні. Ну, чисто, чисто погріться. Такої конструкції. Такої ж вона конструкції. Звичайна буржуйка. Там, де був отвір під тени, знизу воно від, відчиняється. Зараз. Тут, щоб можна було витрусити попіл. Ну, щоб легше було витрушувати його. Ну і на прикладі мангала дирок сварочним електродом понаробляв, та і все. Бо спочатку я сверлив, а потім, потім це мені набридло дуже довго. Дві отаких от звичайних. Одна трішечки більша. Це виходить оці дві, це з п'ятдесят, з п'ятдесятилітрового бойлера. Оця трішечки більша з вісімдесятилітрового бойлера. От теж, так скажем, як піддувало, чи як його назвати. Відчиняється, можна регулювати тягу. От відкрили, загрузили, що вам потрібно. Закрили, і вона працює. У кожній перед виходом варена полум'я згашувач, чи як його назвати, щоб все не вилітало в трубу. Оцю я вчора зробив по спеціальному замовленню і далі такі буду теж виготовляти з можливістю нагріти води. Це зі столітрового бойлера, ну і звичайний газовий балон уварений. Трубочки, краники, вон залишки води я вчора тестував, нагрівав воду. Там ще трішечки залишилось води там. Ну, я вам скажу, сорок літрів хвилин так за тридцять нагрівається, може, може за сорок хвилин. До такого, що руку вже не втримаєш. Відчинилося. Ну, конструкція така ж сама. Заслонка. Там закривашка така, я не знаю, як її назвати. Тут був кран, колись вирваний до мене. Ну, такі от вийшли в мене на даний момент бойлери. І зараз варю іще один.